Чи варто вам йти йому на уступки? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи варто вам йти йому на уступки, вашому партнерові? Яка ситуація зараз між вами і чому вам треба йти на уступки? Тут дійсно складна ситуація. По-перше, між вами відстань. По-друге, <clears throat> ви не знаєте, що від нього очікувати в наступний крок, який його буде. Дуже закрита людина, дійсно закрита. Багато інформації він про вам дав неправдивої про себе і зараз продовжує це робити. Так, чи варто йти на уступки? Він дуже часто проводить час в соцмережі і є в нього спілкування з іншими жінками. Це він приховує, переживає, щоб ви не дізналися, тому що як ви дізнаєтеся, зразу завершите стосунки. Йти на уступки не треба. І якщо ви дізнаєтеся про зраду, таку зраду, тому що спілкування — це і є зрада, то тут треба ставити крапку, тому і не треба йти на уступки. А на вашому шляху в майбутньому інший чоловік. Це велике кохання і це сім'я. Так що зрадників до себе не підпускайте.